Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Таємниця козацького скарбу. Розділ 22, у якому друзі нарешті розуміють, яким же способом можна читати вірші. Вранці після обов'язкової вже і ненависної зарядки щось у якомусь лісі здохло. Дядько Семен почав кудись збиратися. Сказав по справах, і цього хлопцям було цілком достатньо. Це означало воля. Щоправда, рано вони зраділи. Закликавши Данька з Богданом до кімнати, дядько Семен у на диво короткій промові прохідливо пояснив, що їм треба робити за його відсутності. Нічого нового і цікавого. Знову виписати розумні думки з розумних, але таких нудних книжок, потім усе йому пояснити. До того ж, роблячи перерву в читанні і писанні, треба розім'ятися, помити всюди підлогу і навести лад у саду, дуже високу траву повиривати. Після цього дядько Семен нарешті пішов з дому. Хлопці для окозамилювання виписали по кілька речень з грубезних книжок, а потім відсунули їх і поклали перед собою на стіл аркуш з віршем-загадкою. Кілька хвилин мовчки дивилися на нього, перечитуючи кожен про себе. Поглянь на браму, сковану замками і сховану умілими роками, де тьма й віглість осідають вглиб. Вона в пітьму засмоктує проміння, а далі за оздобою каміння лиш темне дно, мов хованка для риб. Мій добрий друже, для мандрівника, а надто для його виправи, є знахідка прадавня і важка. Тож поспішай до лицарської справи, облиш усе, крім мудрої забави, коли чекає золота ріка. Здається мені, що ми не так його читаємо, промовив Данило. А як треба? Спитав Богдан, який у цьому випадку цілком покладався на розумного друга і був готовий прийняти будь-яку його думку. Дивися, скарб під королем, а допоможе його знайти грамота. Ось усе, що ми знаємо. Але ж король не король, а лише корона. Та й то тепер уже тільки слід від корони. Тож слово «грамота» треба інакше розуміти. Поки що і ми, і всі інші думали, що грамота – це документ, щось на зразок почесної грамоти, шматок цупкого паперу, на якому написано, що ти чемпіон, і який можна вішати на стіну.
До чого тут чемпіон? Не зрозумів Богдан. До того, що в ті часи, коли козацький полковник Лиховій заховав свій скарб, грамотою називали не прямокутний папірець, яким нагороджують чемпіонів та відмінників, а будь-яке важливе послання, написане на папері. Його навіть могли згорнути трубочкою і заліпити спеціальною печаткою. У кожного поважного чоловіка у ті часи була така печатка. А раз цей вірш мусив зіграти важливу для нащадків Лиховія роль, то його цілком могли зробити в формі грамоти. Розумієш? Ясно, ясно. До чого ти ведеш? Поквапив друга Богдан. До того, що під словом «грамота» освічена людина, якою був козак Лиховій, могла розуміти не лише грамоту як документ, а грамоту як... Данько запнувся, розуміючи, що йому бракує слів, і він сам може заплутатися. Словом, грамоту як грамоту. Ну, коротше, освіту, знання, вміння читати, писати і думати. Ти хочеш сказати, що сам вірш нічого не означає? І правильно прочитає його лише той, хто не тільки знає літери і вміє читати, а той, хто по-справжньому розумний і грамотний? Спробував Богдан звести докупи Данилові слова. О, Данько ляснув друга по плечу. Правильно. Отож, справа тут не в змісті вірша. Там мусить бути якесь зашифроване послання з точно вказаним місцем сховку. Ось тільки як би нам усе це прочитати? Хлопці вкотре втупились у віршовані рядки. Тоді Данило прочитав уголос. Поглянь на браму, сковану замками. Де ми бачили замки? Ніде, розвів руками Богдан. Може, колись вони там десь і були, але тепер хіба забиті дошками двері, ось і весь замок. Двері – це не брама. Данько скуйовджив волосся на голові. Можливо, далі буде ясно. І сховано умілими руками. Отже, справжня брама може бути десь захована. Знову глухо, бо далі йде, де тьма і віглість осідають вглиб. Піди туди, не знаю куди. Ні, він рішуче мотнув головою. Бачиш, розбирати кожне речення – дурна справа. А яка розумна, поцікавився Богдан. Є ще один спосіб, я в книжках про такий читав. Шерлок Холмс складав зашифровані послання з шматочків безглуздого на перший погляд речення. Давай ми спробуємо так. Взявши ручку, Данько підкреслив кілька складів у першому реченні, глянув на результат, навіть прочитав «По-на-ра-м».
Ско. Ні, не годиться. Так і голову зламаєш, і язика. А що як прочитати навпаки? Запропонував Бодя. Справа наліво? Перепитав Данько. Так, дивимось. І макмас уна вокс. Тьфу, звучить, як мова гоблінів. Не виходить, не те. А по вертикалі, не заспокоївся Богдан, як кросворди, знаєш, ось так. Не встиг Данило щось сказати, як його друг закрив долоною першу частину вірша, залишивши тільки перші літери кожного з шести рядків. І сталося диво. З перших літер згори донизу чудово складалося слово «підвал». Підвал! Точно, скарб у підвалі! Де ж цей підвал? Не стримавшись, закричав Данько, а Богдан швиденько, аби його не випередили, так само закрив рукою другу строфу. Перші літери тепер складалися в слово «маєток». Як усе просто! Вигукнув Данило. Справді, це ж шифровка для грамотних людей. Знаєш, як таке називається? Акровірш. Може, в школі вчили. Дивися, скарб захований у підвалі, а підвал у маєтку. Ось тобі корона короля, корона на даху, звідси король. Підвал під землею, під маєтком, а раз так, то під королем. Не в змозі всидіти на місці, хлопці скочили на підлогу і почали вистрибувати по кімнаті, витанцьовувати під музику, підстрибувати, намагаючись дістатися стелі. Аж раптом Данило завмер, вимкнув музику, спохмурнів. Ти чого? Не зрозумів Бодя. Нічого, буркнув той. Коли ми туди підемо підвал шукати? Дядько ж вернеться і почне своє занудство розводити, а вночі взагалі спробує кудись утекти. Де він узявся на нашу голову? Так, тепер настала Богданова черга чухати потилицю. Завдання набагато складніше, ніж те, яке ми щойно розв'язали. Знаєш що? Іншого виходу нема. Давай його заспокоїмо і задобримо. Доведеться потерпіти. І хлопці рішуче засіли за розумні книги. Потім так само рішуче накинулися з фаброю та віником на підлогу, тоді на траву в саду. Коли по обіді дядько Семен повернувся, дуже здивувався старанності своїх підопічних. Якби ж він знав, яка пригода вже чекала на них цієї ночі.
Розділ 23, у якому є глуха ніч, темний підвал і чергове розчарування. Спати дядько Семен укладався рано і засинав швидко, тож довго чекати не довелося. Для страховки друзі вилізли через вікно. Так краще, ніж ходити по хаті, рипати по підлозі і взагалі шуміти в темряві. Ще дядько розбуркається. Вдягли хлопці темні куртки і, навіть не дивлячись на задушливу ніч, темні плетені шапки. Їм здавалося, що саме такий вигляд мусять мати шукачі скарбів, які вирушають викопувати діжку з золотими чернівцями. Знайшовся і ліхтарик. Данилів тато колись його тут залишив і час від часу брав з собою, коли, гостюючи в рідному містечку, ішов кудись у своїх дослідницьких справах. А Богдан про всяк випадок захопив коробку сірників. Ніч видавалася на диво темна. Місяць проглядав де-не-де, зорі не розсипалися по чорному небі рясною мозаїкою, складаючись у сузір'я, а світилися поодинокими цяточками. Тінями ковзнувши до сарайчика, хлопці взяли лопату і дорогою до маєтку несли її по черзі. Час від часу Богдан озирався. Йому вперто здавалося, що за ними хтось іде, тихенько скрадається. Нічого не бачачи, він гнав від себе ці недоречні думки. Ось і маєток. Вдруге хлопці бачили його серед ночі. І в нічній темряві стара занедбана споруда скидалася на палац графа Дракули. Не більше і не менше, але після пам'ятної ночі з привидами друзі вже не боялися, хіба дуже трошки. Через поле до тильного боку маєтку не перейшли, перебігли одним ривком, наче розвідники. Звично видерлись на підвіконня і стрибнули в густий морок. Трохи постояли на місці, освоюючись у темряві. Тоді Богдан засвітив ліхтарик, передав Данилові лопату і пробігся променем по стінах. Потім посвітив собі під ноги. Як думаєш, де може бути підвал? Точно не в спальнях, вітальнях, кабінетах чи кімнатах для гостей, упевнено відповів Данило. Чому? Сам подумай, уся ця складна задачка спеціально так замислювалася, аби мати досить просте рішення. Навряд чи підвал могли побудувати в їдальні, правильно? Богдан кивнув. Ось бачиш. Отже, у їдальні чи спальні підвалу нема. Але якби господар звелів облаштувати в одній з кімнат сховок, невже б цього ніхто не помітив?
Ні, Бодю. Старий лиховій використав для своєї мети той підвал, який уже був усім відомий. Хоча б для того, аби в цьому місті могли шукати в останню чергу і навіть ніколи не могли б подумати, що там може щось таке бути. Логічно? Згоден. Тоді де цей старий підвал? Думаю, в кухні чи людській кімнаті, де мешкали слуги. Ми там уже були, пам'ятаєш? Присвічуючи собі дорогу, хлопці пройшли через увесь маєток і зайшли в ту частину, де колись була кухня, і звідки сходи вели на горище. Зупинившись посередині старої кухні, Богдан спрямував промінець ліхтарика на захаращену підлогу. Прихиливши лопату до стіни, Данило став навкарачки і почав повільно, метр за метром, обстежувати підлогу, навіть простукував її. Пройшовшись так від стіни до стіни, Данько підвівся, обтрусив штани, скинув шапочку і витер піт з обличчя. Нічого, зовсім нічого. Глуха підлога, внизу нічого нема. Богдан освітив знайомі сходи. Промінчик пробігся по них знизу вгору, потім назад. Данило, ніби щось згадавши, наблизився до сходів, нагнувся і зазирнув під них. Не побачивши крізь згусток темряви нічого, він гукнув: «Ану, посвіти сюди!» Промінчик пропоров темряву і, дивина, висвітив двері, яких вони раніше не помічали, бо не зазирали під сходи. Ступивши до них, Данило торкнувся цих дверей і не стримав розчарованого скрику. «Що там, пацюки?» – підійшов до нього Богдан. «Аби ж, гірше. Дивися, ці двері, ось». Тепер Богдан і сам бачив, двері, котрі закривали вхід до підвалу, висіли на одній петлі. Це означало одне – жодних таємниць, жодних зачинених та захованих кімнат. Сюди міг зайти і точно заходив не один цікавий. А якщо так, то й скарб рано чи пізно могли знайти. Якщо закопаний, викопали. Нічого, підбадьорив друга Богдан, гайда глянемо. Може, все не так страшно? Може... Замовк Бодя, бо й сам не знав, що в таких випадках треба казати. А Данило рішуче взявся за старі двері, відхилив їх. На хлопців дихнуло вогкістю давнє підземелля. Ліхтарик висвітив масивні муровані сходи, які вели донизу. Ставши на першу сходинку, Данько вигукнув «Гей!». Йому відповіла луна. Взявши в Богдана ліхтарик, він, присвічуючи, обережно почав спускатися вниз. Вогкий морок огортав його усе щільніше.
Ззаду так само тихо і обережно рухався Бодя, стукаючи по сходах вістрям лопати. Попри побоювання, підвал виявився не такий уже й глибокий, усього 10 сходинок. З останньої нога Данила ступила на втоптану земляну підлогу. Але втоптаною вона виявилася лише спочатку. Те, що висвітив промінь під ногами далі, нагадувало дбайливо перекопаний город. Присівши, Данько торкнувся рукою грудок землі. Копали тут не вчора, це ясно, але таки недавно. Може, кілька днів тому, може, тиждень, може, два. У вогкому підвалі свіжо скопана земля швидко не засихає. Якщо в підвалі й був захований скарб, то їх уже хтось випередив і викопав його.